Всім доброго дня! Хочу поділитися досвідом використання препарата Екостерн Триходерма, який ми брали в компанії B T U. Е, Приміняли ми його своїм агрегатом для внесення рідких добрив е, Yukon. Зробили це в період якраз після того, коли посіяли покривні культури. Е, Мали тут частково залишки рослинних рештків сої. Було прийнято рішення внесення цього чудового препарата, тому що є спільні хвороби на соняшнику і на сої, і нам потрібно було, щоб якомога швидше наші пожнивні рештки розчинилися з, з ґрунтом і щоб якомога швидше вони е, зникли з нашого поля. Тут ми бачимо, що дуже гарно видно, як е, на сьогоднішній день виглядає поле, і не було тут глибокого обробітку ґрунту ніякого, тут у нас була лише штригельна борона. Вона в комплексі з цим препаратом дає дуже гарний результат, так як самі пожнивні рештки вони стають більш рихлими, вони не так проблемно обробляються, і наша штригельна борона з рубячими катками дуже ефективно її подрібнила на ще мільчі частини, що пришвидшило мінералізацію цих решток. Зараз ми бачимо, що соняшник виглядає достойно і ніяких хвороб і патогенів ми не бачимо. Також робили аналізи ґрунту компанії B T U, і точно можемо сказати, що на контролі, там, де цього препарата не було, тобто вспишка цих патогенів набагато вища. Тому препарат працює чудово, я його рекомендую не лише по таких полях, да, де по соєвих, ми його також використовуємо під ріпаки по попереднику пшениці, в принципі, для такої ж самої задачі, але там, можливо, більше трошки використовуємо азотної групи для того, щоб ще швидше пришвидшити мінералізацію і можна було комфортно сіяти і швидше отримати, повернути ті інвестиції, які ми вкладаємо в попередні культури.